Справжні кредити пропонує кредитна спілка «Рівненщина». Споживче кредитування активно повертається на український фінансовий ринок. В газетах, по телебаченню, навіть на кузнецовських стовпах рясніє безліч оголошень про бажання різних установ видати людям ту чи іншу суму. Хтось пропонує привабливу альтернативу кредиту, інші обіцяють позбавити від паперових монстрів. Але про справжні чудовиська подібних пропозицій реклама насправді мовчить. Щоб краще розібратися із пропозиціями банківських кредитів, ми звернулися до спеціаліста.
Перед тим, як прийняти рішення про отримання позики в тій чи іншій фінансовій установі, варто порахувати усі платежі, які вам доведеться заплатити. Це і разові платіжі, щомісячні відсотки. Варто так само звертати увагу на відсоток нараховується, наприклад, на початкову суму чи на залишок. Якщо ви берете кредит, наприклад, на 3 тисячі в кредитній спілці «Рівненщина», ви переплатите за рік близько 800 гривень. Деякі банки пропонують нібито хороші умови, без додаткових паперів, без паперових монстрів, як вони це говорять, але переплата там буде 1200 і більше гривень з тої самої суми. Тому перед тим, як приймати рішення, варто добре подумати, добре порахувати і вже тоді тільки оформляти кредитний договір.
Ну якщо вже мова зайшла про кредитування різними установами, що може запропонувати своїм клієнтам кредитна спілка «Рівненщина»?
Кредитна спілка «Рівненщина» спеціалізується на споживчому кредитуванні. Для міста Кузнецовськ це сума до 15 тисяч гривень. Як правило, гроші надаємо людям для придбання побутової техніки чи будматеріалів, на ремонт квартир, на весілля. Гроші можна отримати як готівкою, так і проплативши рахунок на будь-який товар, придбаний в будь-якому магазині міста чи області. Умови у нас по кредитуванню є найкращими в області на ринку споживчого кредитування. І хочу наголосити, що кредитна спілка «Рівненщина» співпрацює з пенсіонерами. Це та категорія населення, яка дуже часто залишається поза увагою, поза довірою наших банків. І пільгові умови ми також надаємо працівникам атомної електростанції.
Офіси кредитної спілки «Рівненщина» знаходяться в місті Кузнецовську за адресою мікрорайон Вараш, 23А та Рівному за адресою вулиця Княгині Ольги, 9. Також інформацію можна отримати за телефонами 3 70 85 для міста Кузнецовськ та 62 33 96 для Рівного.